Чи відчували ви коли-небудь, що хочете зрозуміти себе глибше, відчути внутрішній спокій серед хаосу буденного життя? Сьогодні ми розглянемо один із найцікавіших та найкорисніших інструментів для особистої трансформації – медитацію. Сучасний світ все більше звертається до цієї практики. Для когось це спосіб розслабитись, для інших це можливість знайти внутрішній спокій та зрозуміти себе. Що ж це таке медитація? Важливо розуміти, що медитація – це не релігія і не філософія, це потужний інструмент саморозвитку. Це ніби як мікроскоп, який дозволяє нам побачити найдрібніші деталі, що зазвичай залишаються поза увагою. Але в медитації ми спрямовуємо погляд не на зовнішній світ, а на власний внутрішній простір. Ми досліджуємо свої думки, відчуття, емоції з такою ж увагою, як вчений, який вивчає клітини та мікроорганізми. Тобто медитація – це практика глибокого усвідомленого спостереження, мета якого – зрозуміти. І тут дуже важливо розрізняти такі поняття, як знання та розуміння. Ми можемо щось добре знати, але не розуміти. І навпаки, розуміти та не знати. Пропоную вам зараз невеличкий експеримент. Уявіть, що ви ніколи не куштували жодного яблука. Але ви знаєте про них геть усе. Їх склад, корисні властивості. Ви навіть можете дати лекцію про яблука. Чи захистити докторську дисертацію на цю тему. І ось питання. Чи можна вважати, що ви дійсно розумієте, що таке яблуко? З іншого боку, уявимо маленьку дитину, яка ще зовсім нічого не знає, але вже скуштувала яблуко. Вочевидь, ця дитина буде розуміти про яблуко більше, ніж ви. Тобто ключова різниця між знанням і справжнім розумінням – це досвід. Так от, медитація – це шлях до такого досвіду. Цікаво, що всі, хто коли-небудь глибоко відчував або розумів щось, наприклад, музику, поезію, живопис чи навіть гумор, вже мають навички та досвід медитації. Адже розуміння мистецтва також вимагає здатність побачити глибший сенс, який ховається за очевидним. Саме це і є медитація, тобто практичне занурення в саму суть того, що ми переживаємо та розуміємо, хоча й не завжди можемо описати це словами.
Нове розуміння призводить до нового досвіду, що дозволяє нашій свідомості розвиватися та трансформуватися. У східній філософії говорять: той, хто пізнав спокій, сам стає спокоєм. Той, хто пізнав радість, сам стає радістю. Той, хто пізнав любов, сам стає любов'ю. Той, хто пізнав вищу свідомість, сам стає вищою свідомістю. Тобто новий досвід стає нашою сутністю, і це свідчить про факт трансформації свідомості. Цікаво розібратися, з чого ж складається медитація. Медитація – це практика, яка вимагає певної концентрації та уваги. Для підтримання необхідного рівня концентрації потрібні воля та усвідомленість. Кожен з цих елементів є важливим компонентом медитації і впливає на наш досвід. Концентрація – це вміння фокусуватись, це як підзорна труба для розуму. Вона допомагає сфокусуватися на обраному об'єкті. Воля – це інструмент, який утримує нас у фокусі, навіть коли увага починає блукати. Це наче якір, що утримує корабель, коли хвилі розуму намагаються віднести нас вбік. Усвідомленість – це здатність бути тут і зараз, помічати момент. Це як внутрішній компас, що завжди нагадує, де ми є. Подібно до того, як ми тренуємо м'язи, регулярна практика медитації допомагає зміцнити ці якості, що позитивно впливає на життя. Ми стаємо спокійнішими, здатними контролювати свої реакції та краще розуміти себе. Важливо пам'ятати, медитація – лише інструмент. І як будь-який інструмент, вона вимагає відповідального підходу. Як казав Фрідріх Ніцше, коли ти довго дивишся в безодню, безодня також дивиться в тебе. Це попередження, що увага, яку ми приділяємо негативним думкам, може перетворити їх у реальність. Медитація може вивести на поверхню наші страхи. Про це є цікава притча. Подорожував чоловік світом. Довгим був його шлях. Та одного разу виявився він випадково біля дерева бажань. Про чарівну силу дерева він, звичайно ж, не знав. Втомившись з дороги, він заснув у тіні його крони. Прокинувшись, чоловік відчув жахливий голод. Він подумав: як же я зголоднів, добре було б поїсти чогось. І несподівано з'явилися різні страви. Чоловік, не замислюючись про те, звідки взялася їжа, почав їсти.
Коли він наївся, йому захотілося пити. І знов його бажання відразу виповнилося. Перед ним з'явився глечик з чистою прохолодною водою. Чоловік напився, і тут його осяяло. Звідки з'явилися їжа та вода? Швидше за все це злі духи, вони насміхаються з мене. І навколо людини з'явилися страшні безтілесні чудовиська зі знущальними усмішками. Чоловік з жахом подумав: вони ж хочуть вбити мене. Саме так і сталося. Ця притча нагадує нам, що ми несемо особисту відповідальність за наші бажання та прагнення. Ми можемо посіяти будь-яке насіння, але пожинати будемо не те, що хочемо, а тільки те, що посіяли. Медитація може показати нам наші страхи та тривоги, але саме від нас залежить, як ми будемо з ними працювати. Це гарний спосіб побачити істину в собі, розвинути мудрість та прийти до спокою, який стане частиною нас. Давайте підсумуємо основні моменти, про які сьогодні говорили. Медитація – це практика глибокого усвідомленого спостереження. Мета медитації – зрозуміти суть об'єкта спостереження через усвідомлення. Знання – це не те саме, що й розуміння. Розуміння призводить до трансформації свідомості. Для медитації потрібна концентрація. Для утримання концентрації потрібні воля та усвідомленість. Концентрація, воля та усвідомленість покращуються від постійної практики. До медитації треба підходити відповідально та усвідомлено. Медитація допомагає нам залишатися стійкими і спокійними, знаходити сенс навіть у простих речах. Це шлях до внутрішньої мудрості та перетворення знання на розуміння. Це шлях розвитку свідомості. І це неймовірно цікавий шлях. На сьогодні це все. Побачимось!